Сергій Миколайович Сорокунський народився у цьому селі. Дитинство, шкільні роки, юність – все пов'язано з Музиківкою. І хоча промайнув не один десяток літ, безтурботне хлопчаче дитинство згадується й донині.
Оно ж все ж родное. На этом ставку когда-то в детстве купались, на, э, там, на этом самом, на Русовой балке, где наши поля, там рыбу ловили, когда в школе ще були, э, э, їздили, качани собирали, кукурузи, потом посадка большая, айвы там, абрикоса в детстве ездили ж на велосипедах, собирали. И сейчас, конечно, оно, ну, все родное, и хочется, чтобы оно было и сейчас, как, как раньше.
Але не такою, як залишилася в юнацькій пам'яті, стала нині Музиківка. Колись квітуче й заможне село, де роботи вистачало на всіх і земля родила всього і досхочу, з роками почало руйнуватися. Поля поросли бур'янами, не стало й потужного тваринництва, замість пусті залишки ферм. Реформи не створили дива в Музиківці, як, до речі, і в усій Україні. Сталося все з точністю до навпаки. Не отримували великого зиску селяни від земельних паїв, обробляти нічим. Спроби здати землю в оренду також не приносили бажаних результатів. З людьми або ж не розраховувалися, або ж просто не обробляли поля. Так і стояла практично вся музиківська нива в бур'янах. Чи думав Сергій Сорокунський, що колись настане час і підніматиме він цю ріллю, що поверне його доля з обласного центру в рідне село?
Да не думав никогда, конечно. Не думав никогда. Думав, что буду заниматься совсем другими э, делами, как учился, кооперативный техникум заканчивал. Ну, потом получилось так, что начал заниматься сельским хозяйством, потому что родное село начало занепадать все. И забрали землю. Ну, можно сказать, наверное, э, созрел к этому. <laughs>
Фермерське господарство «Сапфір-Агро» Сергій Сорокунський створив у несприятливому дві тисячі дванадцятому році. Страшна посуха, відсутність опадів і зруйноване зрошення. Взяв в оренду землю в односельців, а там роботи не розпочатий край.
Земля была вся заросшая бурьянами и истощенная, не пахалась лет двадцать.
Для того, чтобы земля что-то давала, надо землю тоже любить и э, кормить, и э, прилаживать туда большие усилия и средства. И, как говорят, что если земле ничего не дашь, то от нее ничего и не получишь.
Понад п'ятсот гектарів занедбаної ріллі довелося підприємству відроджувати. Сергій Сорокунський, що називається, днював і ночував на полі.
Він працює дуже багато, кажуть, як проклятий працює. І я, знаючи його дуже багато років, я не думав, що він зможе отак віддатися землі, бути настільки прив'язатися до землі. І сьогодні, ну, він живе цим. І для нього немає ні вихідних, ні, ні святкових днів. Він кожен день, практично кожен день він в полі. Він дивиться, він знає, він привів ці поля, ну, скажімо так, до людського вигляду. І сьогодні йому приємно і показати, і розповісти. Ну, і відчувається, що це поле, це земля, це його життя сьогодні.
Радіє душа в односельців за те, як вправно хазяйнує аграрій.
Трудяга. Звісно, трудяга, що е, якби це схотів, скільки землі набрати, обробляти її, сіє. Це ж хто не знає, що, що таке земля, а той, хто знає, що таке земля, то той обсуждати не буде, а тільки благодарить буде. Я так розумію. Я так розумію, що та людина, яка знає, що таке земля, як її треба і поорати, і посіяти, і убрати, то той не буде обсуждати, а тільки буде говорити спасибо.
Труднощі й погодні негаразди не зламали новостворене підприємство «Сапфір-Агро». Можливо, навпаки, загартували. Додалося і землі в обробітку, такої ж захаращеної. Як і у попередню, спершу вклали купу грошей на її відновлення. І ці перші, після довгої перерви сходи, як віддяка за тяжкий труд.
На этой земле, э, я не знаю, сколько лет ничего не родило. Вот здесь не было такой озимы, ну, может, лет десять. Может, лет десять. И людям и деньги не платили за паи, и земля не обрабатывалась. Восстанавливать очень тяжело. Вот, допустим, мы сейчас наладим севооборот. Уже на следующий год будет намного легче. Уже можно на ней нормально работать. Уже меньше будет намного затрат, чем мы понесли здесь.
За зовсім короткий час свого існування фермерське господарство «Сапфір-Агро» стало для Музиківської громади чи не основним наповнювачем сільського бюджету.
Сьогодні е, Фермерське господарство «Сапфір-Агро», яке має в своєму розпорядженні, на превеликий жаль, менше половини земель сільської ради, але в той же час воно стало бюджетоутворюючим підприємством. От в такому дуже короткому відрізку часу, десь півтора-два роки, але ми вже сьогодні відчули присутність цього підприємства на території. Відчула сільська рада в вигляді податків з одного боку, з іншого боку з'явився партнер, з яким можна спілкуватися, з яким можна розв'язувати питання соціального характеру, питання такі, скажімо, громадські, побутові.
На підприємстві на постійній основі працює дванадцять механізаторів. Головні принципи – дисципліна і сумлінність. Робітники кажуть, хоча їх керівник вимогливий, але завжди уважний до них і чуйний. Постійна робота, постійна заробітна плата, позитивні зміни, що відбуваються в господарстві – все це надихає і заохочує працівників «Сапфір-Агро».
Совхоз був розпався, ходили там по наймах, то приїду туди, то сюди. Ну, а зараз вже знаєш, що робота є, хоча б та зарплата стабільна.
А ще планує Сергій Сорокунський відродити тваринництво. Почав займатися свинарством. Є і своя отара овець. Розвиток тваринницької галузі додасть ще нових робочих місць для музиківців. Все, що робить Сергій Сорокунський з оглядом на своє рідне село, на своїх односельців. У планах побудувати забійний цех для тварин за всіма сучасними вимогами. Користуватися ним зможуть усі охочі. Не шкодує свого часу і коштів Сергій Миколайович і для відбудови та покращення Музиківки. За власний кошт підприємство «Сапфір-Агро» викупило цю будівлю і передало її на баланс сільської ради, де згодом буде сільський будинок культури. Він жваво цікавиться всіма проблемами села, допомагає вирішувати їх на обласному рівні, адже Сергій Миколайович Сорокунський є депутатом обласної ради. Окрім податків, фермерське господарство надає фінансову допомогу школі, дитячому садку, сільській раді на проведення усіх заходів. Власним коштом займається підприємство також і облаштуванням села. Землевласники Музиківки, ті, що здали свої земельні паї «Сапфір-Агро», почуваються впевнено і спокійно. Розрахунки завжди вчасно і у повній мірі, незважаючи ні на які форс-мажорні обставини. За бажанням селяни можуть отримати для худоби корми. Їх спеціально заготовляє фермерське господарство для власних потреб і потреб населення.
Якщо ми будемо вести розмову про пайовиків, які здали йому свою землю в оренду, то немає проблем сьогодні з розрахунками за землю. Сьогодні людина може отримати як кошти, так і зерно, там сіно, солому, ну все, що їй потрібно. І це, я вважаю, дуже і дуже важливо.
Не менш важливо те, що з керівником Сергієм Сорокунським люди в разі потреби завжди можуть поспілкуватися, вирішити усі питання. Він завжди відгукується на будь-які прохання і допомагає як громаді, так і кожному особисто. Чи робив би так хтось із заїжджих орендарів? Навряд чи.
Там якісь приїхали ніколаївські, а я кажу, ні, нікому я землю не буду віддавати, я віддам, хто тут працює, хто тут живе, я віддала Сорокунському. О. І то ще Нового року не було, вже він поздравив усіх ті, хто йому землю віддав, і вже поорали все, а то такі будяки стояли на полі. А йому дай Боже здоров'я, щоб він жив тут, працював і нас обезпечував.
Він тут живе і відкрито дивиться людям в очі. Йому вірять і до нього тягнуться, бо не підведе, бо свій Сергій Сорокунський.